У продажі гуманітарної допомоги у Кропивницькому підозрюють киянку. На засіданні у Ленінському суді Кропивницького прокурор Сергій Ожог розповів, жінку підозрюють в продажі гуманітарної допомоги з метою отримання прибутку, вчиненого за попередньою змовою групою осіб під час воєнного стану.
Покарання за вчинене кримінальне правопорушення передбачене виключно позбавленням волі на строк від п'яти до семи років з позбавленням права обіймати певної посади та займатися певною діяльністю на строк до трьох років з конфіскацією майна.
За словами прокурора, три автомобілі, ввезені як гуманітарна допомога, збиралися продати у Кропивницькому. На цьому відео від одинадцятого квітня другому підозрюваному у цій справі у Ленінському суді Кропивницького обрали запобіжний захід – два місяці тримання під вартою.
Усвідомлювали, що вказані транспортні засоби являються гуманітарною допомогою. За попередньою змовою між собою вирішили здійснити продаж свідку транспортні засоби, а саме автомобілі Hyundai Santa Fe дві тисячі п'ятого року виробництва, Mitsubishi Outlander дві тисячі сьомого року виробництва та Nissan Pathfinder. Свідок передав завдаток у розмірі тисячі доларів С Ш А шляхом безготівкового перерахунку. вісімнадцятого січня двадцять третього року продала транспортні засоби за грошові кошти в розмірі шістнадцять тисяч п'ятсот доларів С Ш А.
Підозрювана Наталія Якименко дозволила себе показувати і називати. Розповіла, працює підприємницею, живе у Києві.
Я активно допомагала і очолювала посаду головного експерта з логістики для Європейської комісії з надання гуманітарної допомоги. Ми організували понад сто п'ятдесят вісім фур гуманітарної допомоги під час повномасштабного вторгнення. Було створено три хаби в Кіровоградській, Полтавській і Черкаській області. Тобто в перші дні війни ми поставили, наприклад, в Донецьку область там понад сто тонн м'яса.
Винною себе, каже, не вважає.
Коли е, звернулась до мене громадська спілка про те, що вони наколядували е, грошей перед Новим роком і просять, щоб ми доставили їм три машини, ми визвались допомогти, і я їм пояснювала, що ми не торгуємо машинами, тобто ми займаємось організацією поставки машини, переглядаємо її відповідний стан.
Нині підозрювана Наталія Якименко перебуває на лікарняному. У суд прийшла попри рекомендації лікаря, каже її захисник. Підозру у продажі автомобілів коментує так.
Описаний в клопотанні та повідомленні про підозру період часу Якименко Наталія Григорівна, а також громадянин Фінляндської Республіки на запит благодійних організацій чи військових формувань вони здійснювали підшуковування на території Фінляндської Республіки автомобілів. При ввезенні цих транспортних засобів було допущено порушення митних формальностей. Так, у митних деклараціях ці транспортні засоби були ідентифіковані як гуманітарна допомога. Було вказано з метою зменшення митних платежів для того, щоб цей автомобіль не був нижчий за ринкову вартість, яка в Україні, для того, щоб благодійні організації його продати саме за нижчою вартістю.
Вислухавши всіх, суддя Леонід Плохотніченко оголосив у засіданні перерву. Продовжити засідання планують дванадцятого травня. Ірина Полулях, Роман Сташенко, Суспільне новини, Кропивницький.